Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я приступаю робити торт на день народження своєму синочку. Його звати Тимофій. Йому буде 7 років завтра. І він дуже-дуже любить торт мурашник. І я приготую йому саме мурашник, ну, тому що дитина любить. І мені хочеться зробити для нього свято приємно, щоб це було йому цікаво. А для цього мені потрібно яйця, 2 яйця, стакан цукру. Далі тут сода, я погасила вже оцетом, масло вершкове, що було м'яке, і 4 столові ложки молока. Борошно, скільки вбере тісто. Ну що, приступаємо працювати. Ну що, починаємо робити. Для початку я збила яйця з цукром, потім додаю м'яке масло і теж перемішую міксером. Далі додаю молоко та соду. Мені допомагає озвучувати Єфрем відео, як завжди, рецепти. Так, додаю молоко, соду, погашену оцетом, і потім додаю борошно. Поки можна, я ще трішки її, як додала борошно, перемішую міксером, а потім виливаю на стіл, висипаю точніше, і замішую так тісто. Знімала на другий телефон на інстаграм <laughs> рецепта. Ще не змонтувала, але думаю, це в процесі. І вимішую тісто, щоб тісто було еластичне, але не липнуло до рук. Обов'язково, щоб не липнуло до рук. Воно дуже гарно впитує і з ним легко працювати. Мені подобається. Нема ніяких там кришок, як буває в іншому тісті, залишаються. А це дуже все гарно впитує і файно працюється з ним, <laughs> як я вже казала. Подивіться, ось таке тісто я розкачую в таку качалочку, роблю 3, можна на 4 навіть окремих кусочка, ложу в морозильну камеру, щоб воно геть замерзло, і тоді натираю на тертку, на велику тертку, як буряк, на форму і ставлю випікатися. 180 градусів по Цельсію, по Фаренгейту 355, 350, можна й більше, дивитись по своїй духовці, щоб воно було золотистого кольору, ось такого. По краях воно може бути трошки темніше, але воно добре. І роблю крем. Масло вершкове та варена гущонка. Масла 250 грам, гущонки десь 2 баночки великих.
Далі додаю ізюм, додаю горіхи, які за бажанням. У мене була суміш горіхів різні, і фундук, і грецький, і арахіс. Я всі додала, було дуже смачно. І тоді виливаю цей крем до нашого тортика і все ретельно гарно перемішую, щоб все було рівномірно, крем розподілився. Тоді викладаю на миску, яку ви хочете. Ви можете робити як гірку, геть як буде як мурашник. Я завжди формую як торт. Мені подобається, щоб було зручно нарізувати кусочки. У мене була шоколадка з горішками, я її розтопила із вершками і покрила. Ось такий простесенький, але смачнесенький тортик.
Ну що, у нас вже ранок, і наш іменинничок проснувся, вже дуже радий, що в його день народження, да, синулька? Ми його вже привітали. І ось такий вийшов тортик. Дуже простий, домашній, але дуже смачний. Він важкий, тому що багато важить, тому що тут різного всього. Я ще покажу в розрізі. Ну що, синку, задувай, загадуй бажання. З днем народження! Молодець, ура! <laughs> Радий, що в тебе день народження, він дуже чекав. Хто хоче привітати нашого хлопчика, можете вітати під відео. Я йому все розкажу і прочитаю. <laughs> Да, синку? І хочемо показати, що ми подарували. Покажи, синку. Вирішили подарувати йому гроші, да? Щоб він купив те, що хоче, дати йому право вибору. Ой, спадки хоче, в нас ранок і 8 годин. Зараз він піде в школу, а вже ми поїдемо в суботу, да, синку, в басейн. Тому так. Зараз будемо їсти торт. Ось такий він в розрізі. Хлопці їдять. Сказали, дуже добрий. Тимофію сподобався, він дуже його хотів. Подивіться. Ще краще пропитається, буде прекрасно.
А зараз хочу показати, що я робила для зустрічі. У нас тут проводяться зустрічі для українців, і я вирішила зробити чізкейки. Зробила їх 30 штук. Це смак Рафаело. Вийшов дуже смачний. Я його ще не робила, це перший раз. Неймовірно смачний. Це чізкейк Нью-Йорк. Я покрила зверху, пописала навіть карамеллю і білим шоколадом. Далі Рафаело. <laughs> Потім Ферреро Роше, коричневі будуть, шоколадні, та Орео. І третій смак вже тут змішаний. Нью-Йорк, Рафаело, малиновий чизкейк. Ось такі вийшли в мене. Я вам розкажу зараз все детально.
Ну що, я хочу вам розказати, де я купувала курс на чизкейки. Знизу під відео я залишу посилання, переходьте по ньому, і там буде про цей курс сторіночка. Як можна його купити і де. Хочу трошки розказати про нього. Він мені дуже-дуже сподобався, він оправдав свою ціну. По-перше, чизкейки дуже красиві, дуже. А це вже на твою фантазію, навіть просто їх пописати шоколадом зверху і дуже гарно. По-друге, дуже смачні. Різних 7 смаків, і коли інші появляються, вона додає їх. Ви можете навіть уже самі під час процесу ти починаєш розуміти, як що робити, і вже потім можеш навіть сама робити свої смаки. Ось так. Мені дуже сподобались вони, і їх дуже легко робити. Потім подобається тим, що основа у чизкейку випікаю я сама свою, не куплене печиво з маслом, це не такий смак. А ти по спеціальному рецепту випікаєш і дуже смачне. Ще одне. Їх легко робити, і вони завжди, можна сказати, завжди виходять, коли тебе всі інгредієнти правильні, все робити по рецепту, то дуже гарні виходять. І коли ти їх спекла, приготувала, їх можна зберігати в морозильній камері до 3 місяців. І вже коли тобі там треба їх дістати, наприклад, хто буде готувати на замовлення, ви їх просто дістали, покрили, украсили шоколадом, і тоді можете віддавати своїм там клієнтам, рідним, друзям, просто навіть на обід. Мені так дуже зручно, я це собі наготувала, в морозиловку положила, і коли мені хтось там до мене заїхав, я швиденько їх украсила, і в мене вже є що до чаю. Тому, дівчата, я щиро рекомендую, щиро, дуже файний рецепт, дуже гарний курс, все детально роз'яснено. І ще хочу одне сказати, що ця дівчинка, яка його робила, планує знову ще один курс, тільки по іншому десертику. І він буде десь, в березні чи коли. Тому я вам рекомендую, переходьте, слідкуйте. І навіть
Беріть цей курс, а може ще схочете і той. Ось так. Я дуже щаслива, можна сказати, реально щаслива, тому що коли я його роблю і я бачу, що яке воно гарне виходить, я таке задоволення отримаю, мені вони дуже сподобались, мені подобається їх готувати. Коли ти вже зрозумів, як воно що до чого готується, то це неймовірно швидко. Це просто сам процес готування швидко. Там вже почекати, поки застигне, поки те, поки се, але легко робити. Тому рекомендую. Переходьте, дивіться. І вже, я надіюсь, вам розказала, об'яснила, де я брала рецепт. Тому що я не можу залишити рецепт. Це курс, він продається, і ти не можеш взяти чужий рецепт і виставити його за свій. Я думаю, ви мене зрозумієте. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.